Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Ніхто не міг подумати, що в таку погоду ми будемо знімати наші відео, але вибору у нас немає. На вулиці зима, і зима диктує свої умови. Позаду нас тона інформації, автомобілів багато. Ставимо палець вгору, підтримуємо канал, друзі, пишемо обов'язково коментар, пишіть звідки ви, буду радий вас чути. Звичайно, можете написати, що вас цікавить, чим зможемо, тим поможемо. Ми розпочинаємо наше відео. Давайте трішки приміряємося, який ряд ми будемо брати. Тим часом хочу наголосити, що перед купівлею обов'язково, навіть якщо ви самі для себе перевіряєте автомобіль і не звертаєтесь на СТО, і чи не берете з собою когось із фахівців, до речі, ми також надаємо послуга перевірка автомобіля, рекомендую обов'язково все рівно перевіряти автомобіль по CarVertical. CarVertical ви хоча б зрозумієте, що було по історії, що є вже зафіксовано, те, що змінити вже неможливо, а це важливо, тому внизу під відео я залишу посилання. Ви, переходячи за посиланням, отримаєте 20% знижки. Ну і, звичайно, промокод також можна використовувати, промокод ROMA. Давайте ми розпочинаємо. З чого ми розпочнемо? Давайте з цього ряду ми і підемо потихеньку вгору. В кадрі ми бачимо Шкода на реєстрації. Автомобіль привезений із Європи на фірму. 17 рік, 17500, 2.0 дизель, автомат. 228 тисяч заявлений пробіг. По шинах бачимо, що автомобіль зимові шини. Ну, наче все добре. Є хтось з продавців? З продавців нікого немає, автомобіль зачинений. Ми йдемо далі, переходимо до наступного автомобіля. Підемо правило вісімки. <laughs> Сьогодні використаємо Passat B6. Хтось, до речі, з наших підписників просив розкрити про цей Passat. В принципі, скажу вам так. Цей автомобіль знаходиться модельний ряд, скажімо так. Давайте так, найпростіше, модель. Вона вже знаходиться на тому рівні, що автомобілі випускалися досить таки давненько, тому технічний стан такого автомобіля буде знайти важко. Ну, але якщо треба, то треба шукати. Якщо бюджет є саме на цей автомобіль, то тут нічого не зробиш. З цим треба погоджуватися. Шини ми бачимо зимові. Виконання кузова універсал, ну, але на звичайних металевих дисках. Присутній хром. Можливо, хтось сам собі доставляв, але в хромі реально автомобіль виглядає цікавіше. Ми йдемо далі.
Рухаємось далі. Mitsubishi дев'яточка. До речі, цей автомобіль, зайшовши на ринок, і люди, користуючись цією моделлю, були досить таки задоволені. Появилась потім десяточка. Десяточка вже була зовсім інша по якості. Ну, десь так воно все працює. По ціні 4800, по шинах ми бачимо зима. Автомобіль візуально, ну, бачимо, є підкраси заднього крила, вже відразу видно. І бампера. Тут, бачу, також виглядає трішечки, ну, але це може бути просто поверхнево, нічого серйозного. Тому якщо для себе хтось розглядає такий автомобіль, то можна перевіряти. Але перевіряйте точно. 2007 рік, 4800, 1,6, бензин, газ, механіка, ну і телефончик є в кадрі. Пробіг, звичайно, дуже малесенький, 203 тисячі. Ну, такі пробіги особливо потрібно перевіряти автомобіль на фактичний стан, це дивитися історію. Та, звичайно, іноді історія не розкриває того, чого би хотілося, тому що власник не відвідує офіційне СТО, відповідно, відміток немає, а CarVertical, він вас з'єднує з офіційним СТО. Це, так би мовити, місток. Шини зимові, тому іноді не то, але все рівно принаймні про це треба розуміти. Принаймні про це треба розуміти. Тут в салоні все порядок, все на місцях. Датчики світла, бачу, присутні, круїз-контроль. Ну, все так як би хотілося. Гляньте, консоль така посередині, по-серйозному все. І ось такий автомобіль. Тут бачимо також є підігріви зеркал. Сюди переключаються. Ну, приємно. Все приємно і цікаво. Досить такий цікавий автомобіль, а саме Тоуранчик. Добре, ми йдемо далі, рухаємось до наступного автомобіля. <clears throat> Наступний автомобіль, до якого ми йдемо, це Шкода Октавія А5 2012 року, 8900. Продавець пише, присутній торг, 1,6 дизель, автомат, 256 тисяч заявлений пробіг по автомобілю. Візуально наче все добре, шини досить таки агресивні, зимові. Бачу, хтось нам відкрив, тому ми давайте вже заглянемо і покажу в салоні. Також присутній датчик світла, бачимо, є круїз-контроль. Центральна консоль, магнітола класична, підігрів є зеркал зимою, це добре, 4 скло підйомника і DSG – це автоматична коробка передач.
Ну, бачу також, що в автомобілі є шини. Я так бачу, наскільки розумію, та, це літні шини, ось вони є. Ну, до речі, оця модель — це досить таки класна модель, якщо для себе розглядати. Автомобіль робочий і готовий до... Ви також продаєте гарний автомобіль? Доброго здоров'ячка вам. Давайте ще ваше покажемо. Шкода А4 2010 року, 13600, 2.0 дизель, автомат. 270 тисяч заявлено пробіг. Ну, за пробіги я вже говорив, якщо пробіг не 198, а вже 200 з лишнім, це вже якось приємніше. Шини ми бачимо в дуже гарному стані, це приємно, протектор високий, безключовий доступ присутній, так? Немає. Зрозуміло. Датчик світла є. Так. Тут все на місцях. Ну, Audi, як звичайно, автомобіль, який по дизайну, по комфорту досить приємний. Підігрів також бачимо присутній. І 4 склопакета. Та, дизайн Audi, вони, як кажуть, тут питань нема. Все-таки це класичний дизайн, але він гарний. Дякую. Йдемо до Audi Q5. Перепрошую, це навіть не Q5, трішки не так кажемо, це в нас Q7. Це зовсім інший автомобіль. Це значно, значно більший кузов. Бачимо, автомобіль вже проданий, тому що інформація, табличка вже перевернена. Ну, це добре. Добрий день. Так, йдемо далі. Що у нас в кадрі? А в кадрі у нас Меган трієчка в червоному кольорі, виконання кузова універсал. До речі, на вторинному ринку універсал – це пріоритетність. Люди настільки зараз, ми настільки звикли до універсалів, що універсал нам заходить досить таки добре. 13 рік, 7650, 1,5 дизель. Заявляє продавець, що пробіг рідний і пробіг 302 тисячі. Тому маємо надію, що так воно і буде, і він буде дійсно, цей пробіг дійсно буде рідний. Зимові шини присутні. Автомобіль. Я не бачу явних якихось ушкоджень по кузові візуально. Але кажу, перевіряйте, друзі, перевіряйте. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею. Тому, якщо ви для себе щось обираєте, ви можете звернутися, і ми перевіримо цей автомобіль в будь-якому місці України.
Шкода Суперб 2014 року, 13850, 2.0 дизель, автомат. Правильний двигун на цьому автомобілі, заявлений пробіг 224. Автомобіль пригнаний, свіжо. Звідки пригнали?
Данія.
Із Данії пригнаний. Давайте заглянемо. Значить, на зимових шинах. Все добре. Так, датчик світла присутній. Круїз-контроль присутній. Ні, датчик дощу є. Датчик дощу також підказує продавець є. DSG автомат коробка, підігрів зеркал, склопакет, все на місцях. І тут бачимо, до речі, все серйозно із сидінням. Є пам'ять сидінь і електрорегулювання. Сидіння по відчуттях, до речі, живеньке. Це добре. Виконання кузова універсал. А ми йдемо далі. Йдемо до Сценіка. Сценік коротиш. Чи не коротиш? Напишіть, хто знає, що це у нас за літаючий апарат. А я показую інформацію. 15 рік, 10900, 244 тисячі заявлений пробіг, 1,6 дизель. 224 тисячі заявлений пробіг. Телефончика дві штучки є в кадрі. Зимові шини. Ну, бачите, на сьогоднішній день зимові шини вже норма. Безключовий доступ. Автомобіль зачинений. Давайте візуально глянемо. Що візуально? Візуально виглядає, наче все добре. Друзі, хто в нас тільки вперше попав на наше відео, обов'язково потрібно підписатись на канал, тому що у нас все про автомобілі. І, звичайно, підтримуємо канал. Nissan Leaf – електричний автомобіль. Ну, по дизайну Leaf все-таки цей зовсім інший від попередника. Це 19 рік, 19300. Заявлений пробіг 41 тисяча кілометрів, 62 кВт батарея. Шини всесезонки. До речі, на наші зими цілком, цілком плюс-мінус. Michelin, всесезонка – це шини, на яких автомобіль приїхав із США. Ну, візуально ушкоджень не бачу. Все начебто на своїх місцях. Так, поруч ще один Сценік, іншого трішки кольору, але виглядає все те саме. Рік 16, 11200, 1,6 дизель. Заявлений пробіг дуже маленький. 162. Ну, тримаємо і маємо надію, що так воно і буде. Це дизельний на механіці автомобіль.
По кузову. Давайте тепер по кузову розберемося. Гляньте, як тут виглядає заднє крило. І ось тут заднє крило. Бачите, наскільки тут більше саме скло. Тут воно менше. Відповідно, кузов є інший. Зимові шини присутні і, в принципі, босе комплектацію бачимо. Так, йдемо ми ближче до Seat. Хто у нас спеціалізується і полюбляє такі моделі, напишіть в коментарях, що за модель. А я показую інформацію. 19 рік, 14900, 1,6, дизель, автомат. Заявлений пробіг 244. Завжди по ВІН-коду. ВІН-код, до речі, попав в кадр. По ВІН-коду можна по CarVertical перевірити автомобіль на історію. Ну, історія іноді відкриває страшні речі. Так, тут ми бачимо датчик світла, бачимо круїз-контроль, датчик дощу також присутній, підігрів зеркал, електросклопакет, механічне керування сидіння. Автоматична коробка передач є. Так, візуально автомобіль виглядає досить все серйозно. А тут ми вже можемо підчитати Seat Leon On і літні шини віддаються з автомобілем. Прийнято. Так, друзі, кого цікавить, телефон був в кадрі, а все є, прийнято. Дякую вам. Так, йдемо далі. 12 тисяч доларів, 12 900 BMW 520 2.0 дизель. До речі, з цими двигунами хочу наголосити, що якщо такий автомобіль ви собі розглядаєте, вам потрібно слідкувати за ланцюгом. Тут є ситуація, що ланцюг можна невчасно.
Хороший торг.
Хороший торг буде. Скільки приблизно сказати?
За 12 200 можна віддати.
Гарний, гарний торг, дійсно приємний. Мінус 700 доларів, друзі. Кого цікавить, можна цей автомобіль придбати. Шини зимові присутні,
Але там ще літня резина хороша на оригінальних дисках. Я забув взяти з собою.
але вона віддається в комплекті. Прийнято, друзі, літні шини в комплекті, автомобіль продається із великою знижкою, це в 700 доларів. Ну, це добре. Телефончик ще можу показати. Це добре, коли купляєш автомобіль, а тобі віддає власник все, що має. Давайте ми йдемо ще до Lexus. І, друзі, в принципі, я вам чесно скажу, автомобілів настільки багато, що всі автомобілі ми, на жаль, показати не зможемо. Ще трішечки і нам прийдеться завершувати наше відео.
Lexus 20-го року, 23 500, 2.0 бензин, електро, автоматична коробка передач, F Sport, це комплектація і 63 заявлений пробіг від продавця. <clears throat> Перепрошую, маємо надію, що автомобіль в кілометрах 63, зачинений, шини зима, візуально не бачу якихось пошкоджень і в принципі так і має бути. Автомобіль на ринку має бути дуже гарненький і красивенький. Йдемо ми трішки, наближаємось до автомобіля, який, чесно вам скажу, ціна якість, я думаю, номер один. Це Фабія за невеликі гроші, якщо в правильному стані купити автомобіль. Тут, до речі, універсал, це також на вторинному ринку люди полюбляють. 2007 рік, 3900, 1,2 бензин. Ну, автомобіль з цим двигуном більше розрахований по місту. Механіка, заявлений пробіг 227. Автомобіль на агресивних зимових шинах. Тут бачимо, трішки на порозі є дефект. Щось таке дрібненьке, незначненьке, тобто є царапушечки. Ну, виглядає, що можливо під поліровочку, але під правильну поліровку. Тут трішки ямка. Під правильну поліровку <clears throat> автомобіль мав би бути добрим. Мали би це підтягнути. Ну що, друзі, ми щоразу ближче-ближче наближаємось до завершення нашого відео. 13800, 15 рік, Escape, 1,6, бензин, титаніум комплектація, автомат, 219 тисяч, заявлений пробіг. І скажу з досвіду, цей автомобіль привезений з США. Якщо є такий великий пробіг, то зазвичай було невеличке пошкодження. Car Vertical, друзі, всім в допомогу. Не знаю, нікого немає, автомобіль відчинений, покажемо. Так, ну бачите, комплектація говорить сама за себе. Є все, що треба. Датчик світла, бачу, також присутній. <clears throat> Пам'ять сидінь в такому виконанні. Три режими. Електрорегулювання сидінь також бачимо присутнє. Коробка автомат, великий монітор посередині. Ну, та. Датчики дощу, одним словом, тут все по-серйозному. Ну, комплектація така. Підігріви сидінь, до речі, також присутні.
Давайте ми позаду ще глянемо на цей комплект Titanium. Комплектацію. Давайте так правильніше буде сказати. <clears throat> Ну, все красиво, немає що придумати. Ну що, друзі, я думаю, все-таки нам потрібно завершувати. Хочу усім подякувати, друзі, хто нас дивиться, хто підтримує коментарем, хто підтримує пальцем вгору. Направду, ви просто молодці. Разом з вами ми завжди черпаємо інформацію щодо автомобілів, які продаються, відкриваємо автомобільні теми. Тому, якщо у вас буде якісь питання, ви можете їх задати прямо внизу під цим відео. Звичайно, не забуваємо, що обов'язково перед купівлею автомобіль потрібно перевіряти. Перевірка автомобіля – це ваш успіх на правильну покупку. А правильна покупка, повірте, це дуже важливо. Так як ви оплачуєте кошти за автомобіль, потрібно розуміти, що ж ви саме купляєте. Друзі, усім успіхів, бережемося, слава ЗСУ! З вами був Roman Svitushak.